Друзі, усіх вітаю! З вами пані Олена, ви на каналі Що по ЗНО, і це наше завершальне відео із циклу відео, які ми присвячуємо стародавній історії. Це тема друга на ен ем те з історії України. І сьогодні ми з вами будемо говорити про велику грецьку колонізацію, про те, як там греки доплили в нас до українських земель, що вони тут робили, з ким дружили, з ким не дружили, чим займалися, а також поговоримо з вами про велике переселення народів, тема, яка є такою теж дуже глобальною для всесвітньої історії, для історії Європи, але і на українських землях також певні події в нас відбувалися. Отже, поїхали! Нагадаю, що ми говоримо з вами зараз про ранній залізний вік. Якраз в попередньому відео буде тут прикріплене зверху посилання на нього, якщо ще не дивились, то перегляньте його обов'язково. В попередньому відео ми говорили про кочові народи раннього залізного віку. Це кімерійці, скіфи та сармати. І от саме в той час, коли в нас на українських землях проживали кімерійці, скіфи і сармати, в цей же час тут з'являються стародавні греки. Отже, історія, як там ті греки в нас з'явились на українських землях. Вся справа в тому, що стародавня Греція, ось на той час, це там восьме століття до нашої ери, на той період, коли в нас на території українських земель жили кімерійці, які, наприклад, там пили молоко кобил і ще не сильно переймалися якимись високими рівнями розвитку, стародавня Греція, вона вже була дуже такою високоцивілізованою, в них там вже і наука розвивалася, і медицина розвивалася, і мореплавство, і все що завгодно. Але при цьому в них була одна велика проблема, яка не давала їм спокійно жити. Сама по собі Греція, тобто їхня батьківщина, це острівна держава, тобто вона знаходиться на островах, на півостровах, і за рахунок цього там дуже мало територій, які б були придатні для ведення господарства, для якихось занять там землеробством і так далі, або просто для життя. Якщо ви навіть от зараз відкриєте карту, то ви зможете побачити, що дійсно сучасна Греція так само це острівна держава, і там немає прям багатьох територій. А греки розмножувались, тому що дуже часто високий рівень розвитку, високий рівень цивілізації, коли в, коли в тебе все добре, все хорошо, то тобі хочеться активніше розмножуватися. От, і тому стародавні греків, так, прийшов мій помічник головний. Hello! <laughs> І стародавні греків їх ставало все більше і більше, а місця то їм не було, де вони могли би проживати. Тому у них стався демографічний вибух і нестача землі була для ведення господарства і для життя. Тому стародавні греки починають велику грецьку колонізацію.
Тобто, якщо ми говоримо про причини великої грецької колонізації, то це соціально-економічні причини. Тобто вони не їхали там порабощать увесь світ, в них не було ідеї там з усіма воювати, змагатися і так далі. Першочергова ідея саме великої грецької колонізації – це е, соціально-економічні е, причини. Звісно, що в ході колонізації так чи інакше вони впливали там на інші народи, куди вони там приходили, припливали, десь трохи підсаджували на свою культуру, на торгівлю із собою, але в першу чергу це соціально-економічні, і я на цьому наголошую, тому що на Ен Ем Те це прям дуже часто от питають саме про ці соціально-економічні причини. Далі. Приплили греки в нас до Чорного моря із Середземного. Спочатку воно їм там Чорне море не сильно сподобалося, в порівнянні з Середземним воно було таке дуже холодне, дуже бурхливе, але з другого разу вони його все ж таки зацінили. Видно, там перший раз приїхали взимку, був якийсь шторм, потім <laughs> приїхали вже влітку, воно було нормальне. І почали собі греки заселяти південь українських земель. Південь українських земель, Одеська, Миколаївська, Херсонська е, області, територія Криму, е, потім е, далі узбережжя Азовського моря, це Запорізька, Донецька області, це все називається Північне Причорномор'я. Оцю назву Північне Причорномор'я обов'язково собі запам'ятали. Чим греки тут займалися? По-перше, сільським господарством, вони вирощували зерно, займалися садівництвом, намагались маслини тут навіть вирощувати, оливки маслини, виноградарством, скотарством. Ну, тобто якась частина от повністю поринула в це сільське господарство, але е, також вони дуже активно займалися торгівлею. З ким же вони торгували? Зі скіфами. Зі скіфами у греків були дуже активні взаємодії. Звісно, що моментами траплялися якісь і конфліктні ситуації, так, цього не уникнути, коли сусідять, так, якісь народи між собою, звісно, що траплялись конфлікти, але тим не менше саме культурна, торгівельна взаємодія була дуже активна. Наприклад, скіфи там могли грекам продавати якісь там хутра тварин, своє зерно, яке вирощували на півночі скіфи-орачі, скіфи-землероби, зброю. Є теж така версія, що, можливо, саме скіфи навчили греків, при тому, що ті там були суперцивілізовані, але, можливо, саме скіфи навчили греків користуватися стременами. Це частина, так, спорядження е, кінського, яке використовується при верховій їзді. Натомість греки скіфам предмети розкоші, Вина, всі ці там теж оливки, ювелірні вироби, ось, наприклад, ті ж самі скіфська пектораль з кургану Товста могила, золотий гребінь з кургану Солоха. Це, скоріше за все, робили саме грецькі майстри, але на замовлення скіфів, і робили це в їхньому скіфському звіриному стилі. Тобто культурні впливи були дуже сильно такі активні. А також у нас в, в п'ятому столітті до нашої ери, в чотириста вісімдесятому році до нашої ери, двадцять грецьких міст держав об'єднуються і утворюють одну велику державу, яка називається Боспорське царство. Щодо, до речі, найважливіших грецьких міст держав на території сучасної України, які нам треба знати для Ен Ем Те. Тіра, Ольвія, Херсонес, Пантікапей. Чотири ось цих е, грецьких міста держави, або ж поліси, так, поліс – це місто-держава в стародавній Греції. Ці чотири треба обов'язково знати для Ен Ем Те, і я вам дуже раджу запам'ятати їхню послідовність і що де знаходиться. Тіра знаходиться там, де річка Дністер впадає в Чорне море і утворює там Дністровський лиман. Ольвія, там, де річка Південний Буг впадає в Чорне море, утворює Бузький лиман, і, тобто це в, недалеко там від сучасного Миколаєва, Миколаївська область. Далі Херсонес – це самий південь Кримського півострова, там, де зараз у нас знаходиться Севастополь в тому районі. І Пантікапей – це на узбережжі Керченської протоки, а, там якраз де знаходиться міст, по якому ми так любимо попадати. А, так ось, ось ці чотири ми обов'язково їх запам'ятовуємо із вами. А, якщо говорити про пам'ятки грецькі, то нам потрібно знати, як виглядають руїни Херсонесу. Ми можемо побачити ось тут фото руїн Херсонесу, і нижче є також монета. Це також руїни Херсонесу, і ось ця якраз монета, вона траплялась на Ен Ем Те цього року. Архітектурна, яка архітектурна фішка у стародавніх греків? Це колони. Так, якщо ви бачите колони, то це сто відсотків, сто процентів стародавні греки, і це руїни Херсонесу. Також може трапитись, наприклад, на Ен Ем Те у нас грецька кераміка, грецькі амфори. Вони відрізняються в нас від трипільських. Трипільці, наприклад, вони, по-перше, робили такі більш примітивні посудини, не настільки витончені, а по-друге, у трипільців вони їх розмальовували, свої посудини, але вони не робили там якихось прям сюжетних ліній. У трипільців там таке щось хаотичне, цікаве, закручене, а от стародавні греки, вони прям сюжети там малювали зі своїх міфів, зі своєї історії і так далі.
Ще один цікавий факт – це те, що в нас кожне місто, Тіра, Ольвія, Херсонес, Пантікапей, кожне місто було містом-державою, і тому в кожному місті була своя монета. Ось тут можемо побачити приклади монет, їх є дуже багато, вони теж трапляються на ен ем те, зазвичай там просто треба вказати, хто там створив, так, наприклад, ці монети, і треба відповісти, що це там е, стародавні греки, мешканці античних міст держав на території сучасної України. І навіть, бачите, дельфінчики в місті Ольвія були монети у вигляді дельфінчиків. Ось така цікава штука. І чому ж, власне, в нас е, стародавні ось ці грецькі міста держави на території України поступово занепали? По-перше, ближче до нашої ери вже в нас до території України доходять володіння Римської імперії. І Римська імперія в цілому бере під свій контроль уже стародавню Грецію і, зокрема, і міста держави грецькі на території сучасної України. Але міста ще продовжують жити, так, тобто вони продовжують своє існування. А вже в четвертому столітті нашої ери в нас починається такий процес, як велике переселення народів. Велике переселення народів – це дійсно переселення народів, тобто по всій Європі протягом там трьохсот років відбувалися рухи германських, слов'янських, сарматських і інших племен і народів. Вони відбувались по території Європи і, зокрема, на територію Римської імперії. Ну і, власне, ці рухи, вони якби і призвели до руйнування Римської імперії. Почалося це все із того, що з півночі в нас зі скандинавських там територій почали рухатися готи, готи пішли на гунів, гуни пішли далі. Словом, такий відбувався е, загальноєвропейський заміс. Нам не треба прям супер знати там в деталях, що відбувалось, хто куди рухався, але нам потрібно знати, що в нас, наприклад, там на території України, через територію України проходили готи, гуни, остготи, і от, зокрема, під натиском цих племен в нас занепали античні міста держави, тобто ось ці грецькі міста держави на території сучасної України. На цьому ми з вами завершуємо тему стародавньої історії повністю. В наступних відео, серія наступних відео буде в нас уже присвячена історії Русі. Це вже буде наша третя тема на ен ем те. Я вас із цим вітаю, якщо ви дивились всі відео, якщо вони для вас були корисними. Нагадую вам поставити вподобайку, підписатися. І нагадую, що дев'ятого вересня стартує річний курс підготовки до ен ем те з історії, на якому ми повністю проходимо всю програму, Розбираємо типові тести Ен Ем Те, будемо дуже багато працювати над тим форматом, тими форматами тестів, які у нас з'явились на Ен Ем Те двадцять п'ятого року, а це тести на критичне мислення, на аналіз подій, фактів, джерел і так далі. Тому все це будемо робити. Якщо хочете потрапити на курс, переходьте в мій інстаграм і пишіть мені свої питання, пишіть, що хочете записатися, а якщо напишете кодове YouTube, то ще й отримаєте знижечку мінус десять відсотків.